Всім доброго і мирного дня. Давно не було відео про якісь сходочки, мотоцикли, про покатушечки. Де я пропав, всі питають, де геон. Скажу так сразу відверто, геон продав ще в квітні. Були поважні причини, купив, купив це корито старе на такій пневмі. Коротше, і сьогодні виїхав, вихідний в мене. Вирішив я виїхати покататися, чуть-чуть по Березному, чуть-чуть поїхати покататися десь в лісі, якісь, може, можливо, познімати вам цікаві відео на ютубчик. Вибачте, пробачте, не побачив вас. Е, чуть заговорився, чуть не збив тьотю. Чи жіночку, вибачте ще раз. Завжди треба бути уважним. І так, е, поправляю камеру. Е, он де хлопці з Віткович якраз їдуть. Е, вирішив взяти самого кучерявого в світі своє, обережно, е, кучерявого в світі мого товариша мотоцикла. Це в нас Kovi двісті п'ятдесят. Більше нічого не скажу. Їду, чисто покатаємося по лісі, катаємось по дорозі. Поїдемо в кар'єр, кар'єрчик. Ах, сідаєш на мотоцикл, та що аж мурашки по кожі, по, по шкурі йдуть із-за адреналіна. Та ти що, які... А, оце цей вайб. Та ти що, пісня, я думаю, що вам буде чути, що я тут тріпаю. Надіюсь, буде гарно. Так ніколи не можна робити. Не, не порушуйте правил. Дистанцію соблюдайте. На дорозі треба їздити з головою. З головою. Привикли до мотоцикла.
Ну, бачу, він непогано. Кові Bi-Power! Та нічого, їду десь. Е, достання можеш, але ладно. Піснять можна було з машини.
Ну, типа дивись.
У мене айфон мій в сумці, можете достати.
Возьми ну.
Бери, де- тримай.
Ну,
Хто там знімати буде? Будеш, то тоді ти по лівій стороні їдь.
я буду, подожди.
Ти будеш їхати?
Я буду, подожди. Або давай, давай, давай я може по встречці буду, він буде знімати.
Знімай на YouTube.
Да.
Тако, скажімо.
Типа отако. Да, да, да. Йоптади.
Гайс, ребятки, оце означає Патагонія, були штани, стали шортики. Андо собралися. Їдемо чисто так, ці ще в пленці Текен. Скільки там пробіг?
дві сімсот.
Бачили, дві тисячі сімсот пробігу, а Текен ще в пленочці і робить як часи. Робить на пару. Хлопці вже якісь себе там намащують. Ну, серйозно, ми на таких апаратах.
Серйозних типов на серйозному гаражі, да?
Ендурить на таких апаратах будемо.
Я там ніколи?
Да, да. Виводить чотириста п'ятдесят Yamaha U R Z, G Z на стейджу, на пайпі, на вихлопі.
О, ти поворотники поміняв. Ну.
Я много мог доказать, но мне не дали. І за того, що дві на пере... ці не можу перещелкнути на третю. Ну, тяжко баланс дать на дорозі. Якщо що, це не я. Опа, оп.
Їдемо куди його може далі? Куди далі? Давай на телефон буду знімати.
Не надо.
О.
Що таке їде? Передачами. Це вам не... Не... Хлопці, не це вот. Не геон.
А я. Ну? Що що? Пасажиром по коліє.
А дорога дальше куда? Куда, куда дальше?
Його коліє.
В поле туда?
Їдемо туди, або можемо сюди колією переїхати.
Да, поехали, куда, не знаю.
Отако, мабуть, о! Всі проблеми забуваються. О, тако проїхали. Чикс. І поїхали далі. По красоті, та ти що, погодка хорошая. Єма! Ху-ху-ху! Оце то я калюжу зловив. А-а-а! Намочився. Чуть намочився, чуть замазався.
Опа.
В калюжу, в калюжу то.
Я бачив.
Поїхали далі. Я не хочу просто під дощ попасти. Якби я знав ще дорогу, а так. Єма! Оце, о, о, що я кажу. Якби я дорогу знав, отак їдеш, їдеш, десь може бути калюжа, і можеш десь прилягти. А, сюди зараз би чотириста п'ятдесят. А ти що? Він би не відчував би, чисто тако по картоплі. І поїхав би. Так би і поїхав би. Оу, мен. Оце за що кажу, що дорогу не знаєш. Єсть. Виїхали на дорогу. Що?
Так, так хотів?
Що?
Так хотів?
Чітко, да. Що, їдете на Березне чи ви домой? Домой? Давайте. Все, Ілюхи, перед привіт, я попик. Уху! Це тучі наводяться. Конкретні прямо.
Його тут кидає, блін. Що його просто такого водить, во! Як петушню. О. Менти нахуй. А, яка тут тверда сідуха. Мені булки вже болять. Натирає так, як на якось на наждаці, на камнях сидиш. Просто жесть. Это просто жесть. Ах, вітерець, а там не треба. О-хо-хо-хо-хо. Девушки. Оп. Оце зараз буде прикол. Сейчас буде прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, походу, злива, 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 злива. Дуже буде злива, дуже буде злива, злива. Надо мотать домой, надо мотать, мотать, мотать домой, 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 домой. Петух. Пошли вилазить, короче, як. Фу. Дощ починається, дощ починається, дощ починається. Починається дощ! Як я вчасно, вчасно, домой, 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 домой. Оп. Білою. <laughs> Я вчасно прям дуже. Якщо я ще додому зайду і не мерс не намочу, це буде вообще шикарно.
Що, контентик є?
Так я щось познімав трошки.
А що, сьогодні на траті?
Коротше, все. На, ц- на цьому відео підходить до кінця. Дякуємо оцей кучерявому е, за мотоцикл, за контент. Е, пишіть коменти, пишіть лайки, ставте подпі...
Там тобі ще квасок холодний в Мерсі.
подписчики. Квас. О, все, всім пока.
О.